Храмова гора в Єрусалимі – це священне місце трьох релігій – юдаїзму, християнства та ісламу, де зустрічаються апокаліптичні пророцтва цих трьох релігій. Інтернетом ширяться чутки, що тут Ізраїль планує найближчим часом почати будівництво третього храму, який стане символом приходу нового месії, якого християни трактують як Антихриста. Але проблема у тому, що на цьому місці вже стоїть мечеть Аль-Акса, яка є однією з трьох найбільших святинь ісламу, і руйнування її буде знаком початку апокаліпсису у прямому сенсі цього слова. Ізраїль захопив Східний Єрусалим, у тому числі Храмову гору, у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році після шестиденної війни і анексував його. Тобто де-факто вони контролюють цю територію, але ООН та більшість країн не визнають анексії Східного Єрусалиму, вважаючи це окупованою територією. Ця територія отримала статус-кво і управління Храмовою горою лишилося за йорданським вакфом. Це мусульманська релігійна адміністрація, що керує мечеттю Аль-Акса і куполом скелі. І Ізраїль формально визнає цей статус. Мусульмани можуть молитися на Храмовій горі, а юдеї та християни можуть її лише відвідувати і не мають права молитися публічно. Але в останні роки зростає тиск релігійних юдеїв за відновлення права молитви. Це викликає сильну напругу. Тобто ситуація там балансує на межі. У мережі почали з'являтися відео, як ізраїльтяни палять руду теличку, що є головним ритуалом перед початком будівництва третього храму. Ніяких офіційних заяв уряд не давав, тому важко сказати, це просто фейк чи щось там таємниче все ж таки відбувається. Але тим не менше мусульманський світ сильно напружився, бо якщо це будівництво почнеться, то може полихнути конфлікт, якого цей світ ще не бачив. Бо для цього будівництва їм потрібно буде зруйнувати мечеть Аль-Акса. Нащо їм та руда теличка і як проходить цей ритуал, я розповім вам у кінці, коли ми до цього доберемося. Бо щоб розплутати цей клубок апокаліптичних ідей, протистояння юдеїв і мусульман, а також чому саме цей клаптик землі є таким святим, треба трошечки заглибитися у історію. Зараз ми галопом пронесемося по історії Храмової гори і єврейського народу довжиною десь у чотири тисячі років, щоб ви зрозуміли контекст, і перейдемо до апокаліптичних пророцтв і того, чим це все нам загрожує. Храмова гора вважається місцем, де, згідно Біблії, Авраам, праотець єврейського народу, повинен був принести у жертву свого сина Ісаака. Про це на каналі є окреме відео, тож залишу вам посилання у інфобоксі. Ідея ж будівництва першого храму прийшла у голову ще царю Давиду, бо він хотів збудувати Богові постійний дім замість скинії, намету, в якому ізраїльтяни поклонялися Богу ще з часів Мойсея. Саме він об'єднав дванадцять племен Ізраїлю в єдине царство і завоював Єрусалим, а також урочисто переніс ковчег завіту туди, де помістив його у спеціально призначену йому скинію. Ковчег завіту або ковчег заповіту, або ковчег свідоцтва Це в Старому Заповіті священна скриня ізраїльтян, що містила таблиці закону з десятью заповідями, або їх ще називають скрижалі, які Бог передав Мойсею на горі Синай. І це була найбільша святиня євреїв. Так, це той самий ковчег, який шукав Індіана Джонс у фільмі. Але так сталося, що Бог Давидові відмовив і сказав, що ти не збудуєш дому імені моєму, бо ти пролив багато крові на землі. Так, хоча Давид і об'єднав єврейський народ, але був він завойовником і не найдобрішою людиною. Бог натомість обіцяє йому, що я підійму твого сина, і він збудує дім імені моєму. Цим сином став легендарний цар Соломон, чиє ім'я означає мир, шалом. Він вважається одним з наймудріших царів. При ньому не було великих війн, він розвивав торгівлю, побудував дороги, міста і так далі. Але найвеличнішим його досягненням вважається побудова першого Єрусалимського храму, який ще інколи називають храм Соломона. І цей храм став центром духовного життя Ізраїлю, бо туди зійшла Шхіна, Божа присутність. Храм був розкішним, прикрашеним золотом і кедрами з Лівану. Це був центр єдинобожжя, де приносили жертви Богові Яхве. І цей час вважається свого роду золотою добою єврейського народу. Після смерті Соломона царство розпалося на дві частини – Північне царство Ізраїль із столицею в Самарії та Південне царство Юдея із столицею в Єрусалимі. Цей розкол став початком довгого періоду нестабільності, ідолопоклонства і врешті-решт падіння обох цих царств. Головною причиною розколу стала жорстка податкова політика Соломона, і народ був дуже виснажений будівництвами та поборами. Його син відмовлявся полегшити цей тягар і погрожував бути ще суворішим. І це призвело до того, що десять північних племен відкололися, не визнавши його царем. Далі у сімсот двадцять другому році до нашої ери Північне царство було завойоване Асирією, а більшість населення депортовано. Так і зникли десять племен Ізраїлю, які брали початок від синів ще Якова. Асирійці привезли чужоземців, які згодом змішалися з місцевим населенням, і з них виникли самаряни, яких зневажали юдеї у пізніші століття. Північне царство ніколи не відновилося як єдина політична одиниця. Південне ж царство залишилося у складі двох племен Юди та Веніаміна з центром у Єрусалимі. І це нащадки Давида. Юдея довше зберігала вірність Яхве, хоча й тут були певні періоди ідолопоклонства, а храм у Єрусалимі продовжував залишатися головним духовним центром. Допоки у п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери вавилонський цар Навуходоносор другий не завойовує Єрусалим. Храм Соломона було зруйновано, а євреїв відправили у Вавилон.
І цей період називається Вавилонським полоном. Це один із найтрагічніших моментів у всій єврейській історії. Ковчег завіту зник, і більше його ніхто не бачив, що й дало початок усім цим легендам та фільмам про Індіану Джонса. Але у п'ятсот тридцять восьмому році до нашої ери перський цар Кір Великий дозволив євреям повернутися і відбудувати храм. І так починається період другої храмової доби. У п'ятсот п'ятнадцятому році до нашої ери відбулося урочисте відкриття другого храму. І хоча це був не такий вже пишний храм, як у Соломона, він все одно став духовним центром народу. Далі трохи більше п'ятисот років Юдея не мала незалежності і знаходилася під владою Перської імперії, потім їх завойовує Олександр Македонський, були утиски і переслідування, вони правдами і неправдами боролися за незалежність, поки у шістдесят третьому році Юдею не окуповує Римська імперія. І Рим там поставив свого правителя Ірода, який був нещадним деспотом, але із хорошого це те, що він розширив і добудував другий храм. І саме сюди, у другий храм, ходив Ісус, проповідував, і він же передрік його руйнацію. Тому це місце вважається священним і для християн. А у сімдесятому році нашої ери Рим повністю зруйнував другий храм, у той же самий день, що й був зруйнований перший. Євреї досі постяться у цей день і вважають його днем національної трагедії. Але у юдаїзмі є пророцтво, що прийде Месія із роду Давида і відновить третій храм. Він приведе до духовного відродження Ізраїль та відновить мир у всьому світі. Сучасні синагоги у юдаїзмі храмами не вважаються, це просто місця зібрання для молитов та вивчення Танаху. І лише третій храм, у який знову зійде божественна присутність, як у перший, стане реальним храмом для юдеїв. Але у християн з цього приводу є своя думка. Деякі християни вважають, що на храмовій горі буде збудований третій храм перед другим пришестям Христа. Згідно із апокаліптичним тлумаченням посилання Павла до Солунян, саме там Антихрист сяде у храмі як Бог, і це буде знаком кінця світу. А Ісус Христос прийде вдруге, щоб знищити Антихриста. І це один із ключових моментів християнської есхатології, вчення про кінець світу. Що цікаво, це те, що ані в юдаїзмі нема прямого тексту, що пов'язує храм і Месію, так і у християнстві це лише тлумачення. Отже, після того, як другий храм зруйнували, нічого особливого там не відбувалося до сьомого століття нашої ери, коли мусульмани завойовують Єрусалим. У шістсот дев'яносто першому році на Храмовій горі будують купол скелі. Це золотий купол, що накриває священну скелю. Мусульмани вірять, що з неї Мухаммед вознісся на небо. І це одна з найстаріших святинь ісламу. Цей купол часто плутають із мечеттю Аль-Акса, але вона розташована трошечки збоку і має більш скромний вигляд. Це дві різні святині, хоча вони і є частинами одного архітектурного комплексу. Мечеть Аль-Акса побудували трохи пізніше у сімсот п'ятому році.
Вона розташована на південному краю Храмової гори, і в ісламі існує переказ, що пророк Мухаммед зробив нічну подорож Ісра з Мекки до найдальнішої мечеті, що перекладається як Аль-Акса, а звідти вже вознісся на небо. І хоча назва Єрусалиму не згадується у писаннях напряму, але ранні мусульмани ототожнили це місце з Храмовою горою. І мечеть Аль-Акса тепер третє найсвятіше місце в ісламі після заповідної мечеті у Мецці та мечеті пророка у Медині. В ісламі теж є антихрист, його називають Даджаль, і він з'явиться перед кінцем світу і буде вводити людство в оману та протистояти Ісі, Ісусу, який повернеться наприкінці часів. Наскільки я зрозуміла, через те, що юдеї не прийняли Ісуса як Месію, бо він не виконав того, чого вони очікували від Месії, не відновив царство Ізраїлю, не побудував третій храм і не встановив мир на всій землі, то вони чекають тепер на свого Месію. А християни та мусульмани прийняли Ісуса як Месію і вважають, що Месія іудеїв буде несправжній, і це буде Антихрист, з яким Ісус буде боротися. Отже, більш-менш ми дуже бігло розібралися із контекстом того, що відбувається зараз, і повертаємося до історії, чому червона теличка так бентежить людей зараз по всьому світу. Згідно з юдейською традицією, будівництво третього храму та відновлення храмового служіння потребує ритуальної чистоти тагор. А вона можлива лише через воду з попелом червоної телиці. Інакше навіть священники не можуть виконувати жодних обрядів, бо всі вважаються ритуально нечистими. Про такий ритуал Бог казав Мойсею у Біблії, що треба принести в жертву ідеальну червону, без жодної плями чи фізичного недоліка телицю, яка не несла ярма. У юдейській традиції було всього дев'ять червоних телиць, принесених в жертву від часів Мойсея до зруйнування другого храму, і десята повинна з'явитися перед приходом Месії. Інститут храму в Єрусалимі вже багато років шукає і вирощує червоних телиць, відповідно до цих біблійних вимог. У вересні дві тисячі двадцять другого року кілька червоних телиць було доставлено до Ізраїлю з Техасу, з ферми християнських евангелістів, які підтримують ідею третього храму. У двадцять другому — двадцять четвертих роках деякі джерела повідомляли, що одна з телиць може бути придатною до принесення в жертву після досягнення певного віку, а це два роки. Із всього цього логічним чином витікає висновок, що все ж таки ізраїльтяни до чогось готуються. Якщо вони ризикнуть порушити статус-кво Храмової гори, то можна буде це і вважати початком апокаліпсису, бо мусульманський світ цього їм не пробачить, і це призведе до грандіозних наслідків. А я нагадаю вам, що як ізраїльтяни, так і мусульмани володіють немирними атомними технологіями. На сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі у нових серіях.